Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні з вами на каналі дещо незвичне відео, це абсолютно не влог. Сьогодні ми з вами поговоримо про жіночність, про жіночу красу і про те, яким чином ми, жінки, цього досягаємо. Безпосередньо я буду говорити про те, яким чином я намагаюся вберегти те, що маю, не погіршити його. Для цього я сьогодні абсолютно без макіяжу. Сьогодні на мені лише мій щоденний догляд і більше нічого. Тому я думаю, що після того, що ви побачите і почуєте, ви зможете написати мені в коментарях, наскільки вдало чи не вдало, то мені вдається. Жодних процедур косметичних в салонах я не роблю. А все, що маю, то маю від природи, то все моє, все своє ношу з собою. Тому будемо розбиратися. Давайте ми поговоримо спочатку про те, що ж таке догляд за собою і як правильно. Будь-який догляд має три основні етапи. По-перше, це очищення. Очищення має бути якісним, очищення має бути щоденним і двічі на день. У мене відбувається двоетапне очищення. Навіть коли я не використовую декоративну косметику, у мене два етапи очищення, тому що кожного дня я користуюся сонцезахисним кремом. Після очищення у нас іде етап зволоження. Це обов'язково мають бути тонізуючі засоби, тоніки. Це мають бути активні речовини, ампули, сиворотки, які проникають в глибину нашої шкіри і з глибини діють. І це все ми обов'язково закриваємо хорошим зволожуючим кремом. Креми теж є різні. Є креми з різними складовими, але він має виконувати основну крем-функцію – це зволоження нашого обличчя. Дуже багато сьогодні розмов про 10-етапну систему догляду за лицем корейську. Взагалі я дуже полюбляю корейську косметику, вона мені дуже до вподоби. Велика кількість засобів у моєму догляді саме корейської косметики, хоча є і українські бренди, представники українських, і не тільки. Але Для себе я зробила один висновок, що вже в моєму віці 35 з хвостиком мають бути активні речовини, активні ампули, активні серуми для догляду за моїм обличчям. А сьогодні я хочу ще поділитися з тим, чим саме я користуюся для догляду. Перший етап – це очищення. І для двоетапного очищення. Для першого етапу очищення я завжди використовую гідрофільну олійку. Зараз у мене олійка від Apieu, новенька, Deep Clean. Дуже класна, легенька, вона мені не щипає очі. Я використовую її, наношу олійку на руки і потім на сухе обличчя. Після того, як помасувала своє обличчя, я змочую руки, емульсую олійку, після чого я змиваю. Після того, як я змила емульсію, яка утворилась від олійки, обов'язково використовуємо гелі, пінки для вмивання. У мене моя улюблена пінка – це від Cosrx. Ось така пінка, це дуже легесенька, дуже класна. Я її використовую і вранці, і ввечері. До речі, вранці я вмиваюся лише пінкою, а гідрофільною олією я вмиваюся ввечері. Ввечері у мене є гідрофільна олія і є обов'язково пінка для вмивання. Це вже друга упаковочка, одна закінчилась, була знижка, я замовила дві зразу, зараз використовую другу. Вона дуже легенька, дуже м'якенька, має гелеву консистенцію, і це мій must have. Для мене супер пінки я ще не пробувала, бо пробувала великі, в різні, але ця мені дуже до вподоби. Далі у нас іде тонізування нашого обличчя. Після вмивання ще один момент. Я ніколи не протираю обличчя звичайним рушником. Для протирання обличчя після вмивання я використовую паперові рушнички. Після того, як я використала паперовий рушник, я наношу тонік. У мене ось такий є тонік, він дуже ріденький, дійсно, як водичка. Хороший, вітамінізований. Його я беру на ватний диск і протираю обличчя. Також я ще використовую тонер від Farmstay. Його тут не видно, але він густіший такий, теж прозорого кольору, з керамідами, теж дуже класна річ, дуже гарно зволожує обличчя. Він мені дуже подобається. Це скляна упаковка, ось така цікава. Хороший тонер, який також непогано зволожує наше обличчя. Після тонерів я використовую різні активи.
Вранці я використовую від Ordinary сиворотку з ніацинамідом. У мене тут 10% ніацинаміда і 1% цинку. Цю сивороточку я використовую кожного ранку на лице, яке просохло, яке вже не зволожено тонером, а тонер увійшов в моє обличчя. Наношу ніацинамід, ходжу з ним декілька хвилин, поки він повністю увійде в мою шкіру. Ввечері я використовую від QI, ось такого виробника. А це у мене сиворотка з ретинолом для моєї вікової шкіри, а у мене, до речі, комбінована шкіра. Це є необхідність. І тут у нас 10% ретинол, якщо я не помиляюся, він є різних відсотків, а мені він дуже подобається. У мене лице гладесеньке, тон у нього рівний, ви бачите, нема ні покраснінь, нічого, абсолютно ніяких подразнень. Також у мене є завжди на випадки, якщо раптом щось іде не так, у мене є ось така ще сиворотка з гіалуроновою кислотою, я її теж час від часу використовую. І від Farmstay у мене є така баночка ампул, у мене була вона з гіалуроном, а це у мене Black Pearl, перли, чорні перли, да? Теж класна зволожуюча базова така ампулка. Я її дуже люблю використовувати літом навіть замість крему. Наношу ось цю ампулку і на цьому все. Обов'язково має бути ще догляд за очима. Для догляду за зони під очима, ось тут я використовую кремчик корейського виробника Beauty of Joseon. Ось так він виглядає. Він дуже, тут теж є невеличкий відсоток ретинолу і центели азіатської. А перед цим я використовувала ось такий від Farmstay кремчик з муцином равлика. Це самий найпростіший, найлегший кремчик. Він просто зволожує, нічого особливого не робить, але потрібно бути уважним, щоб муцин равлика не викликав алергічних реакцій, тому що є випадки, коли муцин равлика викликає алергію, тому будьте до цього уважні. Після чого я використовую зволожуючий крем. На даний момент я від Ваймайдарин маю ось такий чудовий крем денний, а крем денний з рослинними пептидами. Дуже легесенький, дуже такий ніжний, гарно входить в нашу шкіру, шкіра його дуже класно сприймає, а він мені дуже подобається. А на вечір я зараз використовую ось цей кремчик, який я замовила. Читала відгуки про нього, писали, що він дуже жирний, що його використовувати на ніч. Нічого, моя шкіра прекрасно його вбирає. Сьогодні я використовувала саме його, тому що щось рука автоматично до нього потягнулася. Він дуже м'якенький, він не є такий дуже густий, да? Він нормальної кремової консистенції. А перед цим я ще використовувала ось такий кремчик, це теж корейський, з цими поросятками, він теж іде з ретинолом. Та що я можу сказати? Якщо ви ніколи в житті не користувалися ретинолом і хочете спробувати, то можете взяти ось цей кремчик, але це має бути осінь, зима і рання весна, щоб не було великого сонця, і використовувати його на ніч в основному, і використовувати сонцезахисний крем для цього, щоб захищати лице. Звичайний крем, я не можу сказати, що він щось зробив вау для мого лиця, але моє обличчя, моя шкіра поступово звикла до ретинолу, і я без будь-якої шкоди для себе почала використовувати ось цей ретинол, і він дуже гарно до мене зайшов для моєї шкіри. Після того, як я нанесла крем і походила з ним, я використовую сонцезахисний крем. Спочатку я користувалася Pure Block, це від IPU, ось такий сонцезахисний крем. Він дуже тугий, він робить наше лице таким біловатим, да, біленький відтінок є, але він гарно захищає нас від сонячних променів. Зараз я знову ж таки замовила собі крем від Beauty of Joseon. Ось такий сонцезахисний крем, в якомусь із влогів я його показувала. Він дуже такий ніжний, він дуже легко наноситься, він не робить білої такої полотнини на вашому обличчі, гарно вбирається шкірою. А що саме цікаво, коли я наносила ось цей крем, і якщо я під нього наносила ще звичайний доглядовий крем, то була така масна плівка. З цим кремом я можу використовувати і звичайний денний крем на своє обличчя. Цей сонцезахисний крем, ще одна його особливість, не вимагає того, аби ми оновлювали його протягом дня. Він захищає наше обличчя від сонячних променів протягом дня. Навіть взимку, коли в нас немає особливо великого сонця, ми все одно уже в нашому віці маємо захищати своє обличчя від сонячних променів і від сонячного світла, тому що наша шкіра схильна до пігментних п'ятен, плям, і тоді їх дуже тяжко вивести взагалі. Краще себе захистити і не викликати ось такої реакції нашого обличчя нас саме у вигляді пігментних плям. Якщо ми говоримо про ще додаткові заходи, то я дуже люблю різні масочки, додаткове до очищення. І для додаткового до очищення я користуюся зараз ще ось такою ензимною пудрою. Це найдешевша ензимна пудра, вона вже у мене давно. Я її інколи навіть використовую зранку, коли відчуваю, що мені потрібно. Це від Лірен, купувала в Єві. Така звичайна, непогано, шкіра від неї дуже м'якенька, гарненька, бархатиста. Ще для додаткового очищення від Джерелії я використовую ензимний пілінг скатку з молочними протеїнами. Ось так він виглядає. Його ми наносимо, він має білий колір. А ми його наносимо на обличчя, залишаємо на пару хвилин, а потім просто ось цю як масочку скачуємо зі свого обличчя, воно стає таким аж до фарфорового вигляду. М'якеньке, ніжненьке. Я дуже люблю мацати своє обличчя саме після цієї пілінг-скатки. Також, якщо ми говоримо про додаткове очищення, я дуже люблю ось цю від Dr. Sante маску скраб з огірком. Скрабуючі частинки, вони не дуже дратівливі, вони не шкребуть так сильно обличчя. Я її наношу на очищене лице, інколи використовую, до речі, сюди свою гіалуронову сивороточку або ампульну сиворотку. Ходжу в цій масочці, поки вона не підсохне, а потім під водичкою легесенько змиваю. І ось ці малесенькі скрабуючі частинки дуже гарно відшелушують наше обличчя. Також ось такий ще є стік, це нашумівший стік від чорних цяток. Нічого особливого, ніде наші чорні цятки не діваються, але він у мене є, я час від часу теж їм користуюся, він на основі зеленого чаю. Так, це маска очищуюча. Ну, звичайно, я інколи чередую ось цю і ось цю масочку, один раз ту, один раз ту. Коли ми переходимо до зволоження, то я люблю і користуюся тканиновими масками. У мене зараз в холодильнику лежать ось такі дві масочки.
Не пам'ятаю, де їх брала, чи в Аврорі. Здається, в Аврорі брала. То коли мені потрібно, коли я хочу себе чимось побалувати, використовую тканинні маски. А взагалі у мене ще лежить ось така маска для обличчя, зволожуюча, з екстрактом троянди і маслом ши від Avon. Так, вона вже давно, рідко її користуюся, але користуюся. А взагалі, що я можу сказати на завершення ось цієї всієї своєї промови, що догляд він має бути систематичним. Навіть якщо ми не робимо масок, ми не робимо чогось особливого, але три основні етапи ми маємо робити. Ми маємо нашу шкіру обличчя обов'язково очистити, гарно очистити. Ми обов'язково маємо її протонізувати, тому що це перший етап у зволоженні обличчя. І обов'язково маємо доглядати за зоною навколо очей, крем для очей, особливо для тих, кому вже за 30 і за 35 з хвостиком, маємо доглядати, тому що у нас вже тут починають з'являтися гусячі лапки, з'являються вже зморшки, і це не зовсім гарно виглядає, а якщо ми будемо ретельно доглядати за цими зонами, вони набагато довше збережуть свою красу, молодість. І обов'язково у нас має бути хороший крем зволожуючий для обличчя. Тому що який би тип шкіри у нас не був, сухий, комбінований, жирний, зволоження має бути зволоженням. І ще одна моя рекомендація, якщо ви до цього часу використовуєте тоніки або ще якісь засоби на спиртовій основі, я дуже вас прошу, відмовтеся від них. Воно нам не потрібно. Ми повинні доглядати бережно за своїм обличчям, і тоді наша молодість буде більш довготривалою. І наш зовнішній вигляд приноситиме нам масу задоволення, масу комфорту. Ми чутимемо прекрасні компліменти від людей, які нас оточують. Так що ось такий мій догляд за моїм обличчям. Якщо вам моє відео сподобалося, я вас дуже прошу, поставте ваші вподобайки, напишіть мені коментарі, можливо, ви побачили якісь помилки в моєму догляді, або ви маєте якусь зовсім іншу протилежну думку до моєї. Я дуже з цікавістю на це чекаю, мені дуже цінні ваші думки, ваші коментарі. Якщо ви дивитесь, але ще не підписались, я обов'язково вас чекаю у числі своїх підписників. Я дякую кожному з вас за той час, який ви провели разом зі мною. Слава Україні! Слава українським героям! Слава незламному українському народу! Дякую вам, що ви були зі мною. З вами була Анастасія на YouTube-каналі Сердічки Лайф Блог.
І ще одна така ремарочка. Я думаю, що вартує ще поговорити про догляд за нашим волоссям. Якщо вам така ідея до вподоби, і ви хочете почути про мій догляд за моїм волоссям, ставимо вподобайки. Чим більше вподобайок ми наберемо в цьому відео, тим швидше з'явиться нове моє відео вже про догляд за моїм волоссям. Кожного з вас обіймаю, бажаю мирного неба, сонця на небі, щоб гнида не бушувала, перемоги нам у наші домівки. Люблю, обіймаю, до нових зустрічей. Па-па-па-па!